Ми чули про ту телефонну розмову між Трампом і Путіним. Вона тривала дві години, а може і більше, але жодних результатів не принесла. Але чи задоволений цим Дональд Трамп? Дуже задоволений, як я зрозуміла, з вашої попередньої відповіді Я думаю, що Трамп більше задоволений. Він добре поговорив з Путіним. в цілому, це був хороший день для Трампа. Путін відповів на його дзвінок. По друге дві години Я впевнений, що Володимир Путін розповів Трампу всю історію Росії, як він завжди робить, коли розмовляє з будь-ким. Знаєте чому, тому що він вважає, що вся ця історія це справді цікавий момент. він завжди згадує всю цю російську історію, щоб виправдати варварські дії, які він та його режим роблять сьогодні. Тому що це не просто історія без причини. Це історія на яку він спирається як на основу та пояснення своїх дій. І на мою думку, це одна з найгірших речей, які Путін робить з історією. Він спотворює все, чого торкається, і перекручує саму історію, вважаючи, що вона виправдовує його жахливі вчинки сьогодні. Uh, gives him to act in a way today. Ні, історія в кращому разі на це застереження не робити так сьогодні. Це не дозвіл діяти певним чином. У цьому суть Незрозуміло, навіщо він читає цю лекцію і чому його люди не слухають. Тому що, якщо ти Дональд Трамп, ти хочеш чути все, що каже Путін. Але якщо ти Україна, то це не виправдовує війну, яка йде зараз. Саме тому ймовірно переговори проходять не так добре. Як ми чули, не планується жодних подальших прямих переговорів між Росією та Україною. тому, що Дональду Трампу треба було поговорити з Путіним, щоб Путін пояснив йому, бо Дональд Трамп хотів знати, як йому вийти із цієї ситуації. Як усе це буде влаштовано, щоб Дональд Трамп міг покінчити з Україною. Будь ласка, Володимире, поясни мені. А Володимир пояснює, що продовжуватиме робити те, що робить. А Дональд просто повинен звинувачувати всіх інших і йти. Винна Європа, Європа це їхня провина. І це не твоя проблема. Ти просто йди та веселись. Поглянь на Канаду, і Дональд Трамп сказав: Знаєте що? Не Думаю, що вони готові до миру. Я виходжу. Якщо знайдеться хтось інший, хто захоче цим зайнятися, наприклад, Ватикан, це чудово. Передайте їм, ви Ватикан, Святий Престол, займіться цим. Чи вже є рішення? Ми всі чекаємо, щоб дізнатися. Так він вирішив перейти від ролі артиста в цирку до ролі глядача, який сидить на трибуні і підбадьорює клоунів. Це цікава спроба змінити позиції. Хтось запам'ятає, хтось заплутається, хтось думатиме про інші події, що відбуваються. А потім просто забуде про Дональда Трампа. Але забути про Трампа неможливо. Тому що навіть його дії вже виходять за межі. Жі телефонної розмови. зараз він загрожує Європі та Apple бо забув, що сталося вчора. він вже помирився з Apple але хоче ще один шматочок яблука. тож сьогодні він знову за це береться. Отакий у нас Дональд Трамп і іншого не буде. відійшовши трохи від нього з розумінням, що тепер він атакуватиме Європу економічними методами. Як тільки офіційно визнають, що він справді на боці Путіна відбудеться зрушення. Бавас іріс офішили призумідхізрили видпутін. І я думаю, що це важливо зрозуміти. Так само як ми помітили явну зміну в поведінці Дональда Трампа до і після засудження. так само, коли він ніби розчехлився, коли знімаєш маску, стає ясно, що він справді з Путіним чи не так. це дасть йому свободу діяти так, ніби він справді з Путіним, бо всі це знають. І в цьому сенсі я думаю, ми можемо мати справу з набагато більш небезпечним Трампом ніж зараз. Це слизька стежка, але це лише питання часу. Так, справді сьогодні багато жартів про санкції та тарифи проти Європи. Бо всі сенатори, включаючи Марко Рубіо та європейські лідери, дзвонили Трампу з проханням натиснути на російського диктатора та ввести санкції проти Росії. А Трамп подумав: так, добре, санкції Європа зрозумів. І оголосив про тарифи у 50% проти Європи. Нас tariffs афіті 50% against Europe. Можливо, він не зрозумів, що санкції та тиск європи це не про європу, а про спільні дії Європи та США проти Росії Можливо, він краще розуміє російською. Можливо, повідомлення було не тією мовою. Він зрозумів кілька слів. Це як колись я розмовляю з людьми, які розмовляють українською. Я шукаю знайомі слова. Він зрозумів Європа та тарифи і зачепився за них у тому вигляді, який він міг уявити, це жахливо. Це справді жахливо, і він також знає, що програв торговельну війну з Китаєм, бо швидко підвищив тарифи до 145%, що фактично означало торгове ембарго. Ніхто не хотів нічого купувати, адже хто захоче платити у 2,5 рази більше за все, до того ж платити за тарифи спочатку мали імпортери а тепер він хоче зробити те саме з Європою, хоча вже програв, здався і повернувся, скажімо так, до 30% відсоткових тарифів. Це схоже на ситуацію, коли я був в Ізраїлі, гуляв Єрусалимом. А там люди на ринку, як на східному базарі, хочуть торгуватися з тобою. Стільки відсотків, стільки відсотків. Around Jerusalem, and there's like people in this kind of a middle eastern market setting that are really like want to argue with you about the price and like all of this this percent this percent здається, що Дональд Трамп почувався б там дуже комфортно. Він шукає вигоди. А коли відчуває, що переговори не йдуть, просто відмовляється від своїх слів. Адже що він казав? Він заявив, що зупиняє тарифи на 90 днів. Минуло вже 90 днів з того часу, як він офіційно не вклався в цей термін. Ні, цього разу він вирішив не чекати. На цей раз він вирішив відразу виступити і сказати: Знаєте що? а, е, переговори йдуть погано, напевно, через щось там. і тому ми збираємось відступити від своїх обіцянок. Можливо, саме тому переговори йдуть погано. Якщо ти постійно змінюєш своє слово, хто з тобою вестиме переговори і навіщо це майже те саме, як хтось поїде до Білого Дому, коли там словесно атакують таких людей, як президент Зеленський чи президент Парк. Це звичайно справляє враження. Отже, сполучені штати дуже швидко маргіналізують самі себе Це дуже тривожно. Це викликає занепокоєння, тому що так не повинен поводитися лідер вільного світу, і за це будуть наслідки. Якщо ми бачимо, що ринки реагують на це негативно, то так воно і є. Це може призвести до наслідків, і цікаво подивитися, чи прислухається адміністрація Трампа до ринків облігацій або будь-яких інших ринків, які приносять їй гроші. Хто знає, як криптовалюта відреагує на це, але сподіваюся, так чи інакше це торкнеться якоїсь хворої точки, яка змусить його зупинитися. Це лише питання часу, коли хтось втратить достатньо грошей. і вони постукають у двері та пояснять йому. Але я думаю, що це проблема, і бізнесменам варто зрозуміти, що капіталізм знову опинився під загрозою. Їхній добробут у небезпеці, їхнє процвітання, їхнє багатство в серйозній небезпеці через Дональда Трампа що люди із коштами збираються робити? Вони повинні усвідомити, що на них лежить відповідальність за те, що вони дають змогу цьому світу руйнуватися, намагаючись вести переговори з Трампом. а завтра він повернеться і попросить вас дати йому ще більше. А наступного дня ще більше, бо він так і діє. Ось чому є шість банкрутств, тому що так не можна вести бізнес у довгостроковій перспективі. Так роблять короткострокові спекуляції, чим він очевидно цікавиться отже, є люди, які мають зрозуміти, що мають вплив, і зараз це не політики. На президента більше впливають люди з грошима та можливостями. Але коли ми бачимо, що він влаштував вечерю з криптовалютними діячами у Білому домі і присутні витратили щонайменше 40 мільйонів доларів на його криптовалюту, причому багато хто з них був не зі штатів, це говорить саме за себе. Це знову повертає нас до літака від Катару та до питання, якою мірою цей президент залежить від іншої країни.